В Україні є ціла низка урядових грантових програм, спрямованих на підтримку та масштабування вітчизняного виробника. Найпопулярнішою серед українців є програма «Власна справа». Вона дозволяє отримати від держави грошову допомогу у чверть мільйона гривень. Як працює та хто нею вже скористався, дивіться далі.
Запускаємо.
Це станок останнього покоління. Він робить лазерну порізку до міліметрів. Таким чином, виробництво панелей для дверей отримує якісні оздоблюючі елементи. Раніше цю послугу замовляли у сторонньої організації, витрачаючи додаткові кошти.
Придбавши станок, нам це скоротило надзвичайно витрати. Ми змогли швидше це все робити. І до того всього він може не тільки нержавійку, а й алюмінієву продукцію виготовляти. Тож в нас з'явилися алюмінієві панелі.
Придбати лазерний станок на виробництві змогли завдяки проєкту «єРобота». Це одна зі складових програми «Зроблено в Україні». Вона включає гранти, спрямовані на розвиток та масштабування підприємницької діяльності. Простими словами, це безвідсотковий кредит, який ти віддаєш податками.
Ми взяли участь у грантовій програмі «Власна справа». Ми склали бізнес-план, подали заявку, пройшли співбесіду з фахівцями служби зайнятості та отримали позитивне рішення.
Програма мікрогрантів «Власна справа» зараз найзатребуваніша серед українців. Тут можна отримати від держави грошову підтримку у розмірі до 250 тисяч гривень. Така допомога дозволяє розширити власну справу, зберегти робочі місця та створити нові. Ігор захищав Україну з лютого 2022 року. Після звільнення зі служби повернувся на рідне виробництво.
Мене тут чекали. Повертатись завжди важко після цього всього пережитого, але поступово соціалізуюсь і вливаюся в колектив.
За обов'язковою умовою гранту до команди доєдналися двоє нових співробітників. Це сприяло вдосконаленню процесів, але на цьому тут не зупинятимуться.
Нам постійно потрібні люди, і ми будемо звертатися до служби зайнятості, щоб укомплектувати наші робочі місця.
Урядові грантові програми мають комплексний підхід щодо підтримки українських виробників, і вони покликані розвивати вітчизняний бізнес та посилювати економіку держави. Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.